Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, сьогодні я хочу вас запросити до творчої майстерні, і ми з вами будемо художниками. Коли я прийшла сьогодні вранці до майстерні, я побачила клітку, в якій злий чаклун зачаклував пташку, і вона не може з неї вилетіти. Але ми визволимо її. Я буду задавати вам запитання, якщо ви правильно відповісте, то пташечка буде розчаклована. Яких пташечок ви бачите на зображенні? Так, правильно, це зимуючі птахи. А зараз я вам розкажу декілька цікавих фактів про зимуючих пташок. А чи знаєте ви, у кого з цих птахів найдовший язик? У дятла. До того ж, дятли можуть відлітати у теплі краї, а можуть зимувати з нами. Вони дуже щедрі птиці і з легкістю можуть поділитися своєю здобиччю з іншими птахами. А ворони живуть п'ятдесят-сімдесят п'ять років. Вони можуть вирішувати логічні завдання дітей п'ятирічного віку. А сойки живляться переважно жолудями, і у них дуже хороша пам'ять. Гніздо сорок з боків і зверху прикрите колючими гілками. Це захист від хижаків, а біля справжнього гнізда вони влаштовують помилкове, в якому живе самець. Синичка, перш ніж щось з'їсти, схоплює здобич дзьобиком і обмацує її язиком. Є ще й день, який називають День синички, дванадцяте листопада. Саме в цей день люди розвішують годівнички.
Горобці люблять приймати пісочні ванни. Вони повністю занурюються у пісок і чистять там своє пір'я від всіляких паразитів. Вони не можуть літати більше п'ятнадцяти хвилин. Існує пам'ятник горобцям у Бостоні. Діти, а ви знаєте, чому у снігура червона грудка? Отже, слухайте. Зустрілися вранці біля годівнички снігур і жовтогруда синичка. Привітались. Сподобались синичці снігурі. Вона ніколи не бачила таких гарних пташок. Чому у вас така червона грудка? Запитала у снігурів синичка. Ми вдягаємо червоні фартушки, щоб не забруднитися, відповів найстарший снігур. А чому червоні? Не зрозуміла синичка. Бо ми дуже любимо їсти червоні ягоди горобини, пояснили снігурі і полетіли далі. А тепер розглянемо, що є у снігура. Тулуб овальної форми, голівка круглої форми, дзьобик, схожий на трикутник, лапки, овальне крильце, хвостик. І снігур наш буде сидіти на зимовій гілочці. Також ми можемо за бажанням намалювати декілька сніжинок. А зараз я вам покажу, як ми будемо малювати снігура. Але перед цим зробимо пальчикову гімнастику. Полетіла пташка мати малюкам жуків шукати. А малята не літають, із гніздечка виглядають. Ще раз. Полетіла пташка мати малюкам жуків шукати. А малята не літають, із гніздечка виглядають. Для малювання нам потрібна червона гуаш, акварель, пензлі, серветки. Визначаємо центр паперу. Беремо червону гуаш та наносимо її собі на долоньку.
Працюємо швидко, щоб фарба не висохла. Притискаємо долоньку до центру паперу, робимо відбиток, знімаємо долоньку та йдемо мити руку. Потім беремо тонший пензлик та внизу малюємо чорною фарбою гілочку, на якій сидить наш снігур. Червона фарба вже підсохла, тому ми можемо малювати білою фарбою крильце. Набираємо фарбу на весь ворс пензлика. Змиваємо білу фарбу і червоною гуашшю домальовуємо грудку і голівку снігура. Змиваємо фарбу, набираємо жовту та малюємо дзьобик, Та лапки. Чорною фарбою малюємо кругленьке очко. Знов змиваємо фарбу, набираємо блакитну і малюємо сніжинки методом прикладання ворса пензлика до паперу. Ось який гарний снігур у нас вийшов. Я буду чекати на ваші роботи. Бажаю вам гарного дня! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.